Комутатор Ford Sierra. Наконец-то я його виміряв, всі характеристики зняв. Нагадую, це комутатор Ford Sierra з випередженням. Має комутатор датчик абсолютного тиску. І що? І що? Осцилограф, шприц, вакуум, манометр. Вимірював все і виписав всі значення, і тому зараз розкажу, що в ньому, який, який прикол. По трамплеру він трошечки інший. Що я маю на увазі? Шторки. Якщо у нас вазовські шторки, да, то виходить виріз у нас тридцять градусів і тут шістдесят. А тут, тут трошечки, трошечки інші характеристики. Ну от я виписав тридцять шість на п'ятдесят чотири. Я його, до речі, ще дрель, ну, вимірював так, от потім дрелькою, дрелью розкрутив, осцилографом дивився імпульси. І ще у нього, як це все працює, логіка комутатора працює ем, в інверсному режимі. Ну, тобто, якщо у нас тут датчик Холла е, виходить із шторки на прорізь, то тоді у нас іскра пробігає. Тут навпаки. Тобто, виходить, іскра пробігає, коли находить на шторку. Тоді іскра е, пробігає. До речі, такі ж трамплери м, бачив у Audi. Ну, по суті, увага, мабуть, взяли. Мабуть, навіть є тут і, і, і значки. Так, це по трамплеру. Далі, по розпіновці. Розпіновка ось у нас ось така от. А, у нас датчик температури, тут по стандартну, плюс-мінус живлення, датчик, сигнал від датчика Холла, ну і живлення датчика Холла, ну і катушка. А, ну, тут ще схемі якесь реле, ну, мабуть, воно, ну, тобто я перевіряв, на таких режимах воно ж нічого не вмикалось, не, тобто не, не виходило ніякий ні імпульс, ні, ні сигнал, нічого. Далі, у нас є ще п'ятий, шестий номер, це у нас октан-коректор. А, там, якщо по схемі подивитися, то там такий тройний роз'єм, його, ну, тобто міняти, і можна, можна, коротше, один із контактів садити на землю, або цей, або цей, або вони висять в повітрі, і це у нас міняються графіки. Так, тепер ось у нас ось така от у нас виписана таблиця. Ну, перше, по, правда, я Не завжди я з ним користувався. А, так, нагрузка. Тут у нас є повне навантаження. Це коли тапок в пол і у нас атмосферний тиск у нас рівний нулю. Якщо у нас без навантаження двигун, то у нас вакуум создається і рахується вже, ну, тобто, по, якщо подивитися по цифрам, то в комутаторі рахується, що нуль п'ять це вже він без нагрузки, тобто е, на лайті собі їде, тобто нуль п'ять атмосфери. Ну і саме цікаве, ми отримали ось такий от графік. А, тобто у нас навантаження мінімальне, і так, оце значення, і у нас такий сразу такий графік. Якщо у нас навантаження збільшується, тобто цей графік просідає, просідає, просідає. Ну, не, не те, що він так різко переключається, ні, він плавно, плавно просідає, ну, весь графік до цієї лінії. Тобто це максимальна нагрузка тапок в пол. І датчик температури. Я теж виписав датчик температури. Я не знаю, який, ну, получается, опір має датчик, і я не знаю при, да, опір і, що я не знаю, при якій температурі міняється теж графік. Але я взяв там подстроєчний резистор і, і побачив, що якщо напруга у нас а, так, більше чи менше. Якщо у нас напруга просідає менше, ніж нуль п'ять, ну, тобто у нас він гарячий, да, або датчик температури у нас е, в обриві, то це теж рахується, що, що гарячий двигун. І виходить, якщо у нас гарячий двигун, то м- гарячий двигун, то получается, оцей графік працює, ну, на мінімальній е, потужності. І якщо у нас максимальна потужність і гарячий датчик, гарячий двигун або датчик в обриві, або він відсутній, то вже працює ось такий от графік. Получається, працює. І получається до двох тисяч п'ятисот. Далі він вже не, не, ну, десь не, не використовується. Ну, тобто числа такі ж залишаються. Далі, октан-коректор. Октан-коректор. Получається, якщо шестий пін на землю, на землю підключить, то весь цей графік, ну, мінус чотири. Тобто він, е, випередження зменшиться весь все. Зменшиться на мінус, ну, мінус чотири. Ну, а якщо п'ятий контакт, то у нас на, на два градуси тільки зменшиться.
Так, ну ось такий от комутатор Ford Sierra. Отакі показники цікаві отримав.